І питання: просити Творця, щоб матеріальне складалося так, щоб не було можливості пропустити духовну роботу. Да, просити, я просив. В мене не завжди, ну, спочатку, коли я займався, то не було можливості а, так займатися, як я хотів. Я бачив, що це неможливо, що все. І тоді, коли я починав займатися, це було набагато складніше, не було ніяких таких курсів, ніяких інстаграмів, нічого такого не було, а, тому було набагато кра... важче. Але треба просити Творця, да, щоб матеріально склалося так, щоб, а, щоб не було можливості пропустити роботу духовну, да, і щоб дав вам а, допомогу і також дав вам необхідну підтримку і необхідну компанію для того, щоб вона вас підтримала. Тому що якщо у вас з'являється духовна якби компанія, ну ми зараз вже скоро будемо через місяць вже набирати курс наш на, нарешті вже. Вже ми все підготували, величезна система світова. І е, я сподіваюся, що у вас з'явиться все ж таки ось ця, як і в мене вона є, десятка ваша, ваші колеги, ваші, ваша група підтримки, щоб вона вас підтримувала, тому що, ну ось, я не розумію взагалі, як би я міг би далі рухатись, якби в мене не було моїх товаришів, мої, моєї підтримки, да, люди, з якими я постійно знаходжусь на зв'язку. Це не обов'язково нам треба там і бачитись постійно, да, але ми можемо подзвонити один одному декілька разів на день, на п'ять хвилин, цього достатньо, але це вже буде величезною підтримкою і величезною, розумієте, внутрішнім якби налаштуванням та внутрішнім фокусом, який дає силу триматися, ось, і якби тримати лінію свою в житті. І це дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що ми скоро зможемо побудувати вам таку групу підтримки. У кожного вона буде своя, якась таких же самих людей, як і ви. А, і ви побачите, як сильно це вас підтримує, як ви підтримуєте інших, і як це взагалі, ну, нову повністю дає вам площину для розвитку.